Погляньте, все, турбінка наша. Бачите, як ішла, ішла, а назад йти не дуже хоче. Ось вона лежить, свічка в циліндрі. Нарешті дістався до гідрокомпенсаторів, зняв верхню плиту разом з розпредвалами. Ось такий стан двигуна. Не знаю, яке масло залите, чи хадо, чи не хадо. От, ну, мені здається, що не хадо, тому що. А можливо, не буду нічого стверджувати. Так, що відразу замітив. Ось ролик. Бачите? Дивіться, бачите, він по краю погризений. Дивимося відразу всі ролики. Тут по краю також трішки щось є. Так, здається, все ціле. Один цей ролик. Мені здається, він навіть трошки нижче стоїть, ніж ось, наприклад, ось цей, бачите? Так люфта не відчувається. Думаю, вони якось тримаються, ці гідрики. Вони ніяк не тримаються. Коротше, йдемо, дивимося на <clears throat> розпредвал. Значить, той ролик у нас ось. Бачите, кінчилось. Кінчився розпредвал. Дивіться. І ось погляньте, також кінчився розпредвал. Подивіться. Стоп двигун, ідемо розчаровувати власника автомобіля, так як необхідно міняти ще два розпредвала. Відносно цепки, що я можу сказати? Поки нічого не можу сказати відносно цепки. Поки не зніму розпредвали, не побачу, чи дістає вона там до кришки, чи не дістає. Тут місця багато, тут вона діставати не буде. Що за масло? Не знаю, здається, хадо, бо таке дуже жирне. Хадо зазвичай таке жирне. Вернемося до теми масла. Здається, хадо. Коротше, хлопці, така ситуація. Получиться трішки затримка. От так. Покамість стоп. Зараз йдемо казати, що ми знайшли. Зараз ще зніму розпредвали і подивлюся, що там у нас з цепкою. Так, передивився рокера. Три рокера під заміну. Тут два тільки починають, ви їх, мабуть, на камері не побачите ось. От тут з краю. По краю пішов вже оцей. Цей також там є по краю, вже пішов кришиться. Ну і цей на першому циліндрі найбільше. Ці рокера нормальні. Не думаю, що не варто їх міняти, так як ролики нормальні. Тут, де на гідрик спирається нормально, їх можна не чіпати. Міняємо тільки два розпредвали міняємо. І натяжник міняємо, так як башмачки стерті. Башмачки, я так розумію, тут йдуть разом з усім. Башмачки стерті, бачите?
Цепку міняти не буду. Пощупав, подивився, нормальна цепка. Тут вона не діставала нікуди. Все нормально. Бо буває таке, коли вона навіть розтягується, дістає там. Тут нормально, все, чіпати її не будемо. Ну а зараз буду приступати до заміни сальників клапанів. Думаю, що можна все зробити на місці, не розбираючи двигуна. Поршня зараз підводимо перший, четвертий вверх, клапан впреться в поршень, і можна буде розсухарити, на місці все зробити. Будемо зараз пробувати це все робити. Здається, все настроїв для роботи. Перший, четвертий поршень зверху. Пробуємо розсухарити. Потрібен молоточок. Опа. Є, і забираємо два сухарики. Один. Другий. Так покласти, щоб згубити, да? І відразу другий розсухарюємо. О, другий прикольно розсухарювати. Розсухарка не влазить. Опа. Все дуже щільно. Що мені треба? Так, розсухарили. Так. Направляйки пробую. Ну, звісно, там є масло. Є люфток невеличкий. Зараз дістанемо сальника, подивимося, що там з сальником. Так, ну що, порівняємо сальники. Це в нас ось два старих сальника, бачите, там зверху два нових. Ну, навіть тако, якщо пальцем брати, то старий сальник, принаймні на цих двох клапанах перших, які я зняв, не дуже тверді. Новий, звісно, трішки м'якший. Ну, клієнт попросив замінити, значить міняємо. Він каже, що на машині ще планує їздити трішки, отже він себе якимось чином трішки і страхує. Поки вона тут, все розібрано, поміняємо і буде все добре. Так, ну пробуємо сухарик. Потихеньку. Не зовсім багато місця, але потрібно якось це все зробити. Перший є. Ну що ж, в такому дусі продовжуємо з всіма клапанчуками.
Завершив я заміну сальників клапанів. Значить, проблемка яка? Сухарики намагнічені. І тому почав, у мене там є спеціальна така шпичка. Ось така, вона, ну, жорстка, нею зручно поправляти все, але до неї магнітяться сухарики. І постійно за нею бігають вони. Тому я зробив ось таку штучку. Взяв голку від шприца, ну і подовжувач. І голкою добре, вона тоненька, все, але мінус, що вона грає. І якщо десь трошки зацепиться, то сухарик швирляється. Ну а так все замінили. І зараз будемо простукувати клапанці для того, щоб сухарики сіли на місце. Завжди після сухарики за сухарки клапанів необхідно це робити. Так, із інструмента що в мене? Ось це було. Ось такий набор звичайний і магнітик маленький. І ось таким магнітиком я діставав сухарики. Пробував діставати сухарики без магніта, ось цією штучкою, все рівно вони магнітяться. Хто знає, як розмагнітити отакі речі якимось простим методом? Напишіть в коментарях. Так, а я зараз буду простукувати. Так, закінчив я першим четвертим, значить, два поршенці зверху, другий, третій знизу. Значить, простукуємо ось ці клапанці. Все, провертаємо, опускаємо перший четвертий і стукаємо ті клапана, які залишились. Гідрокомпенсатори я розгружаю. Ось отак вставляється шпичка, а там шукається клапанець і нажимається. Все. Власник ще просив перевірити заглушку на клапан ЄГР. Ось ця заглушка, вона, як бачу, з нержавійки, ціленька, з нею все добре. Ставимо її назад. Ще вона буде ходити і ходити. Тобто їздить і їздить.
З нержавейки, а не з нержавійки.
Зняв стартер, буду ставити новий. І скажу вам так, що демонтаж стартера тут також веселий. І мало того, що він стоїть от там під патрубками, знизу там підрамник вихлопна тісно зовсім. Оце все антифризні патрубки такі. Я думаю, якщо він пересохне і лопне, то він буде коштувати трішки коштів, так як воно йде все на пайці. Це трошки відхилився від теми. Коротше, діставати його там не дуже зручно. Ще момент такий, що він прикручений ось такими болтами під шестигранник. І ось цей болт знизу був, бачите, він який вже злизаний. Я дуже переживав, щоб він відкрутився, так як потім, якби він злизався, туди набити торца дуже важко, так як там дуже мало місця. Цей верхній більш-менш нормальний. Але я вирішив виправити ситуацію і встановлю ось такі болти під головку на 10. Думаю, хтось колись подякує мені, що встановив такі болтики.
Не буде вже мороки з болтами, тому що їх набагато легше ставити. Крутить, правильно? Козаки, мені приїхали запчастини, значить, розпредвали по Колбеншміту, інших просто не було. Ні Фреції, ні АЄ, тільки Колбеншміт. І вони вже йдуть ковані, нормальні, повні розпредвали. Бо ті, що стояли, вони йдуть пустотілі. Я думаю, це не сильно не впливає, тільки на вагу. Коротше, розпредвали в нас є по Колбеншміту, по Фебі натяжник. По Фебі натяжник, це сюди. Так. Далі. Це підвісний підшипник правої полуосі, там він кінчився. Рокера. Три штуки. Замовив я, знайшли дві шпильки. Ту, яку я викручував, пам'ятаєте, замовив на всякий випадок дві штуки. Про запас одну, хай буде. На всякий випадок. Так, бачите, вона вже випадає. Кільця під впускний колектор. Одні, інші. 4 менших, 4 більших. Тут у нас форсуночні сальники, вони стоять ось тут. Оті дубові замінимо. І власник просив поставити ось такий хомут на ЄГР. Це ось сюди. Тут, де я знімав ось цей хомут, такий його незручно защолкувати. Буде стояти, ось бачите, тут такий стоїть, буде стояти той хомут. Далі шайби форсуночні, свічки накалу, прокладка вакуумного насоса і сальник розпредвала і колінвала. Не знаю, де який, зараз гляну, скажу. Ось це розпредвал, колінвал. У мене все є, можна ставати і збирати наш агрегат. Розпредвали на місці. На цепку маємо ось одне кольорове, інше кольорове. Там на розпредвалах є мітки, бачите? Видно, ось є міточка одна. Тут є інша міточка. Коротше, від мітки до мітки має бути 7 таких штучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все. Не забуваємо зборочну пасту. Скрізь помастить. Я там під низ намастив, ну і, звісно, наверх сюди. Ось так. Раз, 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 раз. І буде все люкс. Так, герметиком намастив і тут, і там. Привіт, пан.
Машина від твого підписника.
Це хорошо. Ще трішки додамо. Єдине, що я поставив вже сальники колодязів, а дивлюся, буде важко зараз з ними ставити. Ну, будемо пробувати. І потрібно слідкувати за тим, щоб ніякий рокер не впав на бік, бо якщо він впаде на бік, то це буде біда. То це буде біда, хлопці. Тому це потрібно робити дуже акуратно. Дуже акуратно. Просто як мені зараз пройти ці сальники? Це питаннячко. Сальники і рокера все разом. Це я зробив неправильно. Так, що тоді робити мені? Це сракабанька. Встановив кришку. Скажу, що ставити ці сальнички не так і легко було. Мабуть, набагато краще їх ставити було б вже після встановлення кришки. Тому хто буде таке колись робити, то краще їх ставити потім. Бо відразу попадати 4 – це ще те випробування. Так. Стоїть. І зараз потрібно перевірити, чи нормально у нас все з рокерами. Я поршня опустив вниз на середину. Бачу, що з цієї сторони рокера всі стоять нормально, а з цієї сторони нічого не видно. І прокрутимо зараз, подивимося, як крутяться розпредвали. Все має обертатися легенько, без лишніх шумів. От. Наче все добре. Здається, все добре. Люкс. Це ми зробили. Люкс. Значить, пробував закрутити свічки накалу. Ця входить. Тут перша і четверта погано входили. Тому беру напільник ось такий круглий. І отам, де заходить саме жало, вичищаю. І плюс карбоклінер. Дивіться, що робиться, бачите?
Він остається там, да. Він вже повністю викручений, він тут виходить.
Дивіться. Почистив місця під свічки, тепер свічки закручуються, ось дивіться як. Бачите? Легенько.
Все пушечка. Свічки не забуваємо ось так перемастити пастою, щоб були гарненько помащені не тільки стержень, а й навіть і різьба. Не дасть різьбі закиснути. Конуса не мастим. Момент затяжки 6 ньютон. Чуть-чуть більше. Трохи зібрав, хлопці. От, значить, закладні посадив на клей. Хороший клей. Так, форсунки стоять, трубки стоять, але форсунки ще не зажаті. Чому не зажаті? Тому що необхідно спочатку встановити, бачите, не зажаті вони форсунки. І зажимати потрібно після того, як ви встановите трубки. Тому що форсунку можна зажати трошки криво, потім буде важко наживляти трубку. Отже, я спочатку наживив, легенько там прижав, наживив трубки тут, майже до кінця там зажав, аж потім будемо затягувати форсунки. Так, форсунки затягуємо 7 ньютон і доворот 75 градусів. Отак. Так як автомобільчик у нас не зовсім свіжий, і звертайте увагу ось на ці кільця на обратці. Дивіться, бачите, яке кільце? Ці наче нормальні, але ось теж збоку, бачите? Звертайте на них увагу і міняйте. Міняйте. По двигуну в мене, здається, все. Ще власник просив замінити грушу, але не знаю, я попробував покачати, вона качає. Не знаю, лізти сюди, не лізти. Я то її вже замовив, бо не пробував, як вона качає. Ну, вона робить, навіть не знаю, що робити. Поки чіпати її не буду. Мені залишилась рейка. Там вона, поки не ставлю корпус повітряного фільтра, можливо, мені потрібно буде сюди десь там добиратись. І ще одне. Знайшли ми сюди резинки. Власник просив оці резинки знайти. Він шукав, казав, не міг знайти. Знайшли ці резинки, кому цікаво. Ось такий в них номерок. Все, приступаю до рейки. Відносно рейки не знаю, чи буду щось знімати, тому що все буде там тісно. Можливо, буду показувати вже по факту, що я зробив. Так що, от так, я буду працювати, а ви поки не перемикайтеся, чекайте вже закінчення даного відео. Так, балку відкрутив, але так як я думав, на цю сторону вона не виходить. Потрібно пробувати опускати підрамник, тоді, можливо, вона вийде на цю сторону. На ту сторону так само не вийде, там так само мало місця з цієї сторони. Так, зняв рейку. Вже рейка на столі, як бачите.
А підрамник довелося повністю відкручувати і опускати, бо так вона ніяк не хотіла виходити. Тому от так. І мені потрібен ось цей пильник, тому мені потрібно відкрутити цю... А, не потрібно, навіщо нам її відкручувати? Зараз просто я що я роблю. Просто по жорсткому можна було б тут болгаркою відрізати і все. В принципі. Вона все одно не потрібна нікому. Просто тяги ще непогані. Погляньте, її важко зігнути, ще тяга хороша. Я не знаю, можливо, якось вони там реставровані, ці тяги. Не можу нічого сказати, бо накінечники реставровані. Тугенькі, але цей такий вже там з люфтом, мені здається, там вже йому кінець. А от тягу жалкувато різати, тому буду пробувати зараз її почищу і зніму з неї пильника. І потрібно надіти мені пильника на ось цю тягу. Єдине питання, що у нас виходить дві тяги праві. Ось, бачите, з таким пильничком. Потрібно ще буде подивитися, чи по довжині вона така сама, як і ця. Щоб все було тіп-топ. І, мабуть, один пильничок потрібно буде зняти мені. Ну, зараз зніму спочатку цей пильник, потім буду бачити, що робити мені далі. Рейка готова до встановлення. З цієї сторони я цей пильник зняв. Буде запасний на цю сторону, так як тут він так залишається, ніякого пильника більш немає. Поставив стяжки, тому що там дуже мало місця для того, щоб ставити якогось хомута. Якраз на ширину стяжки там ямка під пильник. Все, буду ставити на місце. На силу я її зняв, закис підшипник в кронштейні, грів, вибивав, але дістав. Ось такий підшипник має. Тут у нас, як бачимо, приварена п'ятка, зараз буду обрізати і садити новий підшипник на місце. Так, ну, мабуть, одна з найлегших робіт по цьому автомобілі, що я робив, це заміна подушки коробки. Вона, в принципі, ще, я скажу вам, в нормальному стані. Тут трохи набита, бачите, всередині, але, здається, вона ще нормальна. Ці подушки взагалі ходять дуже довго. Нормально вони вихожують. Нова подушка. Можливо, єдине, що ця може бути просівша, а ця ні. Все. Це може бути в них різниця. Опа, нова подушка на місці. Ну і на фінал все-таки я вирішив замінити грушу. Поставив цю, це набагато краще працює. А то я ту качав, було чутно якесь повітря таке, знаєте, десь ганяє. А тут ось усе тихенько, чути лише як біжить солярочка. Все чітко. Так що можна ставити корпус повітряного фільтра, міняю в ньому розходомір повітря, ставлю бачок на гур, заливаю новий гур і пробуємо запускати. Настав час першого пуску. Будемо запускати.
Я так поняв, поки я мив свічки, то я змив всю компресію.
Тут навіть якщо вона така, типу, тако витягувати будеш, воно і масло ж нічого не
Не хоче. Так, трішки без вас його розкачав, тому що я так розумію, що коли то проводив ті всі роботи по заміні свічок, мив, я багато тут долив карбошокера, я так розумію, що з поршневої я змив масло і компресія трішки втекла. Але трошки все поганяв, наче все хоче запуститися. О! Працює! Масло підняло. Але гура чути, мабуть, це масло він забрав собі. Да. Літри масла мало для гура. Тут в бачок літр входить. Пробуємо ще раз. Ще є повітря. Глушить.
О, працює! Так, зараз я залью водичку, так як там система була грязна. Трішки промиємо, а потім вже будемо заливати антифриз. Лену будемо заливати. Ситуація. Все, здається, нормально. Мию систему, промиваю, бо грязно. Чую, пахне хадо, думаю, скільки ж ти можеш вигорати? А потім дивлюсь ось сюди, бачите, мокра трубка. Чому вона помокріла, я не знаю. Ну, вона була суха. Що мені тепер робити? Зараз розкрутимо, подивимося, що ми там маємо. Розмотав ізоленту, поворушив. Ну, поки мені сухо здається. Нічого не біжить. Будемо спостерігати. Так, промив я вже систему. Залив антифриз Лену. Тут у нас сухенько, не біжить. Нічого туди не мотаю, не ставлю. Хай так буде. Сухо, добре. Робота двигуна. Ну, здається, працює нормально. Не забудьте поставити хомутик зараз. І що залишається ще по даному автомобілю? Значить, залишається ще зробити розвал сходження. І власник ще просив подивитися подушки балки. Ну, подушки балки, мабуть, вже буду робити не я, а ходовики. От. Ну, якщо зможу, звісно, покажу на відео, що в нас там з тими подушками. Наразі буду з вами прощатися. Ось таке мене вийшло відео по ремонту Peugeot. На одометрі там 307 тисяч, щось таке, не знаю, чи правда, чи неправда. Вам дякую, що дивитесь. Підтримайте вподобайкою, хто не підписаний, підпискою. Слава Україні і героям слава! Всім пока! Так, подушки я перевірив, подушки нормальні, нічого там міняти не потрібно. Нормально там тримаються, піддомкрачив автомобіль, балка стоїть на місці. Ну і залишився розвал, Ваня робить розвал. Що там? Це на задок?
Да, це на зараз задок. По задку у нас праве колесо сміщення, да, на бік пішло і в розвалі.
Трошки на бік, да. А тут може бути підшипник з лівої сторони, де оце завалене колесо, може бути проблеми з підшипником. Давай далі. Це у нас балка там така, як в мене на Peugeot колись була.
Ага.
Передок люкс, розвал, а що там по кастеру?
Да. По кастеру, ну, все ніякий, але трошки, да.
Трошки. Ну, головне, що вони сидять однаково, тобто нікуди не буде тягнути. Ну, Ваня зараз сходження поправить і буде люкс бомба ракета. Ну і на цьому ремонт не закінчився. Власник в себе вдома поїхав ще до електрика вирішувати питання із свічками і з датчиком температури охолоджуючої рідини. З свічками питання вирішили, з датчиком не вирішили. Замінили датчик.
Старий був справний, новий справний, а все рівно показує мінус 40. Це питання не вирішилося. Далі вирішилося ще питання по довгому запуску двигуна. Це я все розповідаю зі слів власника. Замінили датчик тиску в рейлі, не допомогло. Не пам'ятаю, там на паливному насосі, здається, мені також датчик кількості палива, клапан кількості палива мінявся, не допомогло. Допомогло тільки те, що власник вже зняв форсунки, завіз до паливщиків, вони прописали нові коди і все. І каже, двигун став запускатися чітко. Але з'явилася проблема, каже, почав двигун викидати в сапун масло в дуже великій кількості. Як ви бачили, сапун виведений на вулицю, не в впускний патрубок, а на вулицю, і замітив він, що сильно йде масло. Масловідділювач в клапаній кришці він там, каже, щось там він розібрав. От така ситуація. Їде автомобіль, каже, гарно. Єдина проблема залишилася з цим маслом в сапуні. Хоче там він щось ще доробити, сказав, віддзвониться. Скаже, що там і як. От такий ремонт пижика, бачите? І Ярик ремонтував, і ще якийсь електрик ремонтував. І все-таки потрібно зробити, щоб людина їздила нормально і заробляла кошти. Всім дякую, що дивитесь. Чекаю на коментарі, на вподобайки. Пока. Слава Україні!